Всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Kia Ceed першого покоління. Буду ставити світлодіодні лінзи Infolight A2, перевірений варіант у фари даного автомобіля. Давайте подивимось на стан фар. Значить, права фара у нас має тільки сколи невеличкі, трошки потьмяніння тут, але нічого критичного немає. Розмір фари не дуже великий, але 3 дюйма повинна стати. Тобто на шпильки, як звичайно, я ставлю, роблю це. Фари у нас на условно розбірному герметику, тобто фари розбираються, ніяких проблем з цим не виникає. І як власник авто мені розповів, фара ось ліва, бачите, вона запотівша, вона не потіла майже 2 роки, а ось там тиждень назад чомусь сильно почала потіти. Ось така ще історія, будемо дивитися, в чому може бути проблемка. Лампи у нас там стоять H7, рефлекторний галоген і дальнє світло у нас теж аж перша лампа. Ми будемо робити ще денні ходові вогні. Плату, яку я використовував, у мене є обзор. Ось таке ДХОшечка отака буде. Тобто лампи дальнього світла в пів накала. Також відполірую фари, затягну їх бронеплівкою і задній хід зробимо світодіодний і підсвітку багажника. Тому роботи у нас багато. Поїхали. А для того, щоб краще оцінити результат нашої роботи, перевіримо, наскільки яскраве освітлення має авто перед заміною або установкою лінз. В нашому випадку це галоген, H7 лампа, ліва фара у нас запотівша, множник на 10, 3 метри до стіни. І галоген у нас видає 500 люксів. Це дуже і дуже мало. А ця фара у нас більш-менш нормальна. І видає воно світло, воно 1000 люксів. Це на заведеній машині. Тобто галоген у нас працює так, як і повинен працювати. Пробіг у машини близько 200 тисяч кілометрів. І ось таке у нас дальнє світло. Ну, дальнє там пояскравіше, звичайно.
Все, приступаємо до зняття фар і розпаковки їх. Фари на даному автомобілі знімаються не дуже складно. Потрібно спочатку зняти оцю пластмасочку на пластикових кліпсах. Далі фара тримається на трьох болтах, два зверху і один ось за фарою тут. І вона якби виходить. Після того, як відкрутили три болта, два болта і одна гайка, можна знімати фару. Я також ще зняв один болт, який тримає бампер, щоб трошки легше було. Можна дібратися тут до роз'ємів, відключити зразу коректор. Ну так, трошки щось воно тугенько там вилазить. От, і можна фару роз'єм добратися, відключити. Все, у нас фара готова для виходу знаружі, але я дивлюсь, що болти такі були ржаві, що їх, мабуть, ніхто ніколи ще не знімав. Тому там, мабуть, буде трошки тугенько все. Ось так. Аж отут ржавчина посипалась. <laughs> Так, там жгут, який тримається прямо на фарі, його потрібно викруткою трошки попустити, щоб кліпса ця вийшла. Отак от. Нарешті зняв. Все, можна знімати. Зараз покажу, що мені не давало. Ось тут отвір на фарі є. Ось бачите, отвір на фарі. І в нього вставляється пластикова кліпса. Так, зараз. Ось оця кліпса вставляється і тримає, не дає вийти фарі. Тобто два роз'єми, один на фару, один на коректор. Ну і аналогічно зараз зніму другу фару. Всередині фари у нас є ось така, ну, по-перше, алюмінієва конструкція. Те, що аж сьома лампа, я вже казав. І відбивач прикручений, судячи з отих гвинтів, які знизу, він прикручений до цієї алюмінієвої конструкції. Скоріше всього, прийдеться ще й алюміній тут пиляти, щоб лінза пройшла. Можна, звичайно, поставити лінзу під гайку, але світло там вже буде гірше. Тобто трьохдюймова лінза нормальна, вона тільки велика, тільки двохчіпова і з хорошим охолодженням. Тоді вона буде світити довго і яскраво. Ще один нюанс, чому могла запотіти фара, це тому, що там поселився паучок у нас. От я думаю, що у нас от оцей дренажний отвір. Зараз я цю резиночку зніму.
Так, ну от бачите, якась там живність, чи мухи, чи комарі, чи що там, не зрозуміло. Так, ну тут у нас вроді все нормально, нічого тут не видно. Так, а от нижній отвір у нас, як бачите, він такий в грязюці, можливо, забився вже повністю, і зараз я зніму його і покажу. Знімати будемо ось так. Ні, абсолютно чистий і нормальний отвір. Дуже дивна ситуація. Дуже дивна. Тому що отвір не забитий нічим, а вона щось запотіла. Ну, видно, якась ще причина є. Може, якась кришка там. Все чисто всередині, нічого не видно. Дуже дивна ситуація. Ось така лампа поворота у нас тут. Цоколь називається H21W. І так, розпакував фари. У нас тут цікава конструкція. У нас є секція дальнього, у нас є секція ближнього, але тут зроблено не так, як на багатьох автомобілях. Цільна конструкція там з кераміки, ну, тобто матеріал, з якого зроблений відбивач. Тут у нас алюмінієва рама, на яку прикручуються відбивачі дальнього і ближнього світла. Тому я думаю, що сенсу тут випилювати з цього відбивача отвір тут немає. Тому що у нас все рівно буде нова лінза, вона майже все це пространство займе. Тому я уберу цю секцію ближнього світла і буду кріпити нову лінзу на алюмінієву рамку. А потім вже одягну маску, яка буде закривати ось цю всю конструкцію. Для роботи з алюмінієвими штуками вирішив собі придбати ось такі пилочки для металу, для лобзика. Ось, і, в принципі, непогано воно працює. Тут прискорює процес. Так що майте на увазі. І такий лайфхак, щоб пилка не забивалася, її можна літолом помазати. І я вже там перепиляв достатньо. Ну, тобто, то в мене було на один різ пилка забилася, а це я вже перепиляв тут скільки. І все нормально. Тобто літольчиком пилочку помазали і все буде чітко. Ну, отак випилюю. Вирішив використати відбивачі, тому що якщо я без них, то позаду багато місця, а маска там не перекриє усе. А так і тут буду випилювати, ну, всередині тут буду випилювати отвір. Два в одному получиться. В общем, працюємо.
Так, а в задній хід ми вставимо ось такі лампи OLED. Власник спочатку придбав в цоколі P21W, але вони не підійшли, тому що тут ось цоколь Т15. Фонарі знімаються не дуже зручно. Ну, цей зверху ще так собі, а ось цей дуже плотно сидить і потрібно прикладувати зусилля, щоб його вищелкнути. Так, ну міняю і порівняємо зараз. Замінив лампу і зараз оцінимо результат роботи. Ну, як бачите, візуально білий колір дає більше світла. Машина зараз не заведена. Давайте подивимось люксметром, як я це завжди люблю робити. То парктроніки там пищать. Так, значить, у нас видає 5900. А, 5900. 57 люксів. 60, 63. Приблизно чуть-чуть більше, трохи більше 60 люксів. Так, а тепер давайте подивимось отак різницю. Ну, якби різниця є, да? І давайте подивимось тут, скільки видає у нас. Тут у нас видає, ось бачите, зараз я сяду якось так зручніше трохи. Тут у нас видає 20 люксів. Навіть на заведеній машині, я не думаю, що тут більше 30 люксів буде задній хід. Так що толк є від цих ламп і можна ставити. Бачите, 53, 57, 59, от майже 60 люксів. Тут, мені здається, ще більше. Да. Трошки більше, тут 70 навіть. Можливо, від стіни ще відбивається трохи біла стіна. Ну, ось так от у нас задній хід. Теж ми прокачали. Ну і лампочку багажника теж прокачав, білу поставив. Так, ну далі займаємося фарами. Ви, мабуть, ніколи не здогадаєтесь, навіщо мені фільтр від мого Ford Transit. Прийшлось срочно поміняти, був у мене запасний новий. Якщо є якісь думки, в кінці відео я покажу, навіщо мені цей фільтр. Пишіть коментарі. Так, ну продовжуємо, значить, боротися з цією штукою. При розпиловці у мене тріснула ця рамка, прийшлося її трошки спасати. Металеві пластини, епоксидка, спас її. От. І так, показую, де воно, куди я його положив. Вже забув, куди я його положив. А, ось. Ось так і приміряю лінзу. Так, зараз включу світло.
Ось так у нас тут виходить. Приходиться випилювати отвір і відбивачі. Це я покрасю трошки, покрашу. І в алюмінії. Так що пилочка реально працює. Пилочка для металу. Ось такі купив. Реально прикольно для лобзика. Можна працювати. Так, ну продовжуємо роботу. Ось таке у нас вийшло світло. Так, коректором регулюємо. Вибачте, без стедікама знімаю. Так, це щось не те я зробив. А, ось. Не ту крутілку. Ось фари піднімаються вверх. Ну, ще потрібно трошки відрегулювати. Ну, отак от дальнє світло. Це ближнє. Ну, ближнє ще трошки потрібно підняти. Зараз це зроблю. Ну, в цілому ось така картинка вийшла. Поки ще не настав комендантський час, вирішив на таких фарах зі сколами відрегулювати. А потім вони легко знімаються. Вже завтра, мабуть, або сьогодні до 12 буду плівку робити. Ну, тобто, бачите, навіть такі фари, які зі сколами, як світять. Так, ну, продовжуємо роботу. Але світло ви вже побачили. Закінчив роботу по даному автомобілю. Хочу показати результати своєї роботи. Звісно, це встановлені світлодіодні лінзи infolight a2 3 дюйма. На шпильках вони встановлені. Місця дуже в фарі мало, але все помістилося. Також маску покрасив в сріблястий колір. Ну і, звісно, відполірував фари і затягнув їх в бронеплівку. А тепер показую, навіщо мені потрібен був топливний фільтр від Ford Transit. От бачите, як тут кришечка рівно 89,5 мм. Там паз такий 8 мм глибиною. І ця кришка якраз туди прекрасно одяглась. Я її зробив високою, щоб там було більше пространства для повітря. А з цієї сторони у нас тут все дуже плотно. Бачки, горловини. І прийшлось ось так от, ось таку коротку робити. І навіть прийшлось трошки бачок підпиляти, щоб кришка помістилася. Тобто Отак у нас світить дальнє світло. Включаємо габарити, ДХО тухне. Включаємо ближнє світло і дальнє світло. Тобто у нас дальнє і галоген, і шторка. Я отак от сфокусуюсь, щоб дуже яскраво світло у нас. Ось так у нас галоген. Виключаю все, зажигаються, запалюються знову у нас денні ходові вогні. Так, давайте перевіримо, що у нас. Я думаю, можна заглушити і залишу тільки запалення. Подивимось люксметром, що у нас вийшло по прибору, так скажемо. Відполіровані фари. Вчора я міряв на невідполірованих ввечері, сразу після вечірнього теста, було 6600 люксів. Подивимось, скільки у нас після плівки. Так, я виключу світло верхнє. Подивимось, скільки у нас вийшло. Ну, от бачите, лінзи Infolight A2 реально дають 9000 люксів. Більш чим достатньо для нормального освітлення. Ну, фари були дуже в поганому стані. Було 6600, стало 9600. І з цієї сторони було також. Також 6600, ну, 9600. Майже 10 тисяч люксів. Ще хочу показати, як на вулиці ДХО працює. Це 20% від максимальної потужності. Тобто видно ось 20 метрів. Не дуже яскраво. Тобто все нормально видно. Тобто здалеку. І не дуже рижий колір. Я ось стою, мої очі на рівні водійських очей. Тобто от зараз я отак стою і нічого мене не сліпе. Тобто чим ближче до фари, тим мені потрібно нижче опускатися. Наприклад, аж ось так. Тоді да, тоді буде сліпити. Тобто там був хтось з коментарів писав, що такі ДХО дуже сліплять. Якщо вони правильно відрегульовані, нічого не сліпе. Тобто 20% от у мене стоїть на платі. А так, звісно, можна там і 70 поставити, то майже повна потужність дальнього світла буде. Звісно, буде сліпити. Ну, якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей, всім пока.
Made that shit.